Як заснути без ліків? Трави для тривожності та сну. Хміль. У моєму рейтингу заспокійливих трав на основі наукових досліджень хміль займає шосте місце після кореня валер'яни, лаванди, меліси, ромашки та пасифлори. У цьому відео про хміль я спробую відповісти на такі питання. Які лікувальні властивості шишок хмелю? Українська народна медицина про хміль. Чи рекомендують в Європі лікарі шишки хмелю для того, щоб заспокоїтись та покращити свій сон? Чи безпечні шишки хмелю для здоров'я? Чому потрібно уникати екстрактів шишок хмелю, які продаються в аптеках та супермаркетах? Що робити, коли хміль вам не допомагає? Почнемо з того, чи рекомендує українська народна медицина хміль проти тривожності та покращення якості сну. Хміль досить популярний в українській народній медицині. Він має антибактеріальні та протизапальні властивості. Його застосовують для лікування симптомів менопаузи, для підтримки травлення. Перелік його застосувань величезний. Але нас в першу чергу цікавлять його заспокійливі властивості. Отже, читаємо в українському енциклопедичному довіднику «Лікарські рослини», що галенові препарати хмелю заспокоюють нервову систему, прописувати їх доречно у разі безсоння, нервового виснаження, вегетосудинної дистонії, клімактеричних розділів і так далі. Отже, хміль має заспокійливий ефект і широко використовується в народній медицині для полегшення симптомів стресу, а також як допоміжний засіб для покращення якості сну. А чи рекомендує Європейське агентство з лікарських засобів хміль як офіційний рослинний лікарський засіб рослинного походження, який лікарі виписують пацієнтам? Європейське агентство з лікарських засобів оцінює та схвалює лікарські засоби, а також наглядає за їхньою безпекою після виходу на ринок. Хміль належить до категорії Herbal Medicinal Products – лікарські засоби рослинного походження. Згідно з висновками Комітету з рослинних продуктів та для медичного використання при Європейському агентстві, препарати на основі хмелю можуть використовуватись при порушеннях сну і тимчасового безсоння. Поряд з тим хміль може використовуватись при лікуванні психічного стресу і розладів настрою. Важливо зазначити, що використання хмелю як лікарського засобу рослинного походження в європейській медицині ґрунтується на традиційному застосуванні. Це означає, що однозначних наукових доказів його ефективності не існує.
А власне, чи є хоча б деякі клінічні дослідження, які підтверджують ефективність хмелю? Що стосується лікування тривожних розладів і поліпшення сну, то є декілька клінічних досліджень, в яких стверджується, що хміль може мати седативну дію і відповідно покращувати сон і допомагати при легкій депресії. Було виконано окреме дослідження, в якому використовувалося безалкогольне пиво як джерело екстракту хмелю. Результати цього дослідження показали зниження нічної активності учасників, що підтверджувало седативну дію хмелю та допомагало краще спати. Хочу зазначити, що виконані дослідження не є строгими науковими доказами, які підтверджують седативну дію хмелю, але в той же час вони не заперечують таку дію. Але найкраще хміль виявляє свої заспокійливі властивості в поєднанні з іншими лікарськими травами. З якими? Найкраще хміль працює для заспокоєння та покращення якості сну в поєднанні з коренем валер'яни. Ця комбінація за своїми заспокійливими властивостями навіть краща, ніж корінь валер'яни, який у моєму рейтингу заспокійливих трав займає перше місце. Переваги поєднання хмелю та кореня валер'яни. Синергічний ефект. Разом ці трави можуть мати більш сильний лікувальний ефект, ніж поодинці. Є наукові дослідження, які підтверджують цей факт. Хміль містить лупулін, який має седативний, снодійний та рефлексуючий для м'язів ефекти. Корінь валер'яни містить валер'янову кислоту, яка має заспокійливий, снодійний і спазмолітичний ефекти. Комбінація хмелю та кореня валер'яни вже давно використовується в народній медицині для поліпшення якості сну та зменшення рівня тривожності. Вона рекомендується Європейським агентством з лікарських засобів при порушеннях сну, тимчасовому безсонні, при психологічному стресі і розладах настрою, як окремий лікарський засіб рослинного походження. В Європі це офіційні ліки і їх офіційно виписують лікарі. Коли ми розробляли рослинний засіб для боротьби з тривожністю та покращенням сну, ми використали це поєднання валер'яни і хмелю в своєму фітокомплексі «Сонормін». Наш «Сонормін» порівняно з іншими аналогічними препаратами на ринку має одну суттєву перевагу. Ми не використовуємо екстракти трав для його виробництва, оскільки більшість екстрактів купується в Південно-Східній Азії і якість їх препаскудна. Ми використовуємо натуральну рослинну сировину. Яка ж добова доза хмелю та можливі побічні ефекти?
Добова доза хмелю може змінюватись в залежності від індивідуальних потреб та форми використання, сухий екстракт, трава для заварювання чаю тощо. Загальні рекомендації можуть змінюватись, тому важливо дотримуватись інструкцій на упаковці продукту або консультацій медичного фахівця. Однак типова доза хмелю для сприяння сну становить приблизно 0,5-1 грам сухої хмелевої шишки, яка використовується для заварювання чаю. Екстракт хмелю можна приймати у формі капсул, таблеток або порошку. Згідно з дослідженнями, добова доза екстракту хмелю для людей становить від 200 до 1000 мг. Хоча це все дуже відносно, багато чого залежить від якості екстракту. Через те рекомендується починати з мінімальної дози і поступово її збільшувати. Хміль вважається відносно безпечним при помірному використанні. Проте, як і будь-яка рослинна добавка, хміль може спричинити побічні ефекти, особливо при високих дозах або тривалому використанні. До можливих побічних ефектів належать головний біль, запаморочення, нудота, блювота. Людям з підвищеною чутливістю до хмелю або ж тим, хто приймає седативні препарати, слід бути особливо обережними, оскільки хміль може посилити седативний ефект. Але якщо вам хміль не допомагає, що ж тоді робити? Отже, якщо вам лікарська трава не допомагає, спробуйте застосувати іншу. На моєму відеоканалі ви знайдете відео про корінь валеріани, лаванду, ромашку, які теж застосовуються проти тривожності та покращення якості сну. Не забувайте, що лікарські трави – це не аспірин, який діє через півгодини. Щоб трава подіяла, потрібно тиждень-півтора. Рекомендується починати з меншої дози і поступово її збільшувати. Курс лікарської трави може тривати місяць-півтора. Рекомендується потім зробити невелику перерву на тиждень-півтора після повного курсу лікарської трави. Рекомендується перед використанням будь-яких трав'яних добавок проконсультуватися з лікарем, особливо якщо ви приймаєте ліки. Трави можуть змінювати дію ліків. Окрім того, причина вашої тривожності чи погіршення сну може бути досить серйозною, і вам потрібно запланувати візит до лікаря, а не сподіватися на рослинні препарати. Бережіть себе, гарного вам сну! До наступних зустрічей на моєму відеоканалі Навколомедичні нотатки. Сподіваюсь на ваші лайки і, що важливо, коментарі. Зміст мого відео є лише інформаційним, а не заміною професійної медичної консультації.